Вихідними в Коломиї перебувала Ганна Герман. Народний депутат України, заступник лідера Партії регіонів, приїхала сюди з робочим візитом. У штабі кандидата на пост президента Віктора Януковича Ганна Герман зустрічалась із людьми, вислухала проблеми коломиян, деяким навіть із власної кишені виділила кошти на їхні потреби. Після цього депутат України відвідала коледжі права та бізнесу і комп'ютерних наук. Також народний обранець вшанувала пам'ять загиблих під час Голодомору. Про приїзд Ганни Герман дивіться далі.
Вперше до Коломиї народний обранець приїхала у дев'яносто п'ятому році і вдруге лише цих вихідних. Ганну Герман запросили в гості однопартійці. Спочатку заступник лідера партії регіонів поспілкувалася з коломиянами. У штабі Віктора Януковича люди приходили з наболілим. Одним Ганна Герман оплатила поїздку на лікувальний курорт, іншим пообіцяла виділити на півроку ліки. Деякі прохання людей партії регіонів наштовхнуло створити молодіжний всеукраїнський рух.
Виявляється, є дуже багато людей, яких турбують подібні питання, і ми навіть тут навіть виникла зараз ідея створення деяких громадських рухів, які будуть впливати на політиків, впливати на владу, щоб розв'язувати питання, особливо молодіжні. Я думаю, що це дасть поштовх для нових законодавчих ініціатив і для того, щоб радити новому президенту, як треба дбати про людей і що треба робити для людей, особливо на Прикарпатті.
Люди це з Прикарпаття чи з Донеччини, байдуже, головне – вивести країну з кризи, каже Ганна Герман. Народний депутат запевнила, в разі обрання Віктора Януковича президентом всі без винятку отримуватимуть підвищені пенсії та зарплати. Це першочергове завдання лідера партії регіонів.
Пенсіонери, які отримують мінімальну пенсію, повинні отримувати на сімдесят п'ять гривень щомісяця більше, а бюджетники, там, фельдшери сільські і так далі, хто отримав мінімальну заробітну плату, з першого листопада вони повинні отримувати на триста гривень цю зарплату більшу. Віктор Федорович Янукович сказав, що перший його указ буде указ про те, щоб перерахували людям і повністю виплатили, починаючи з першого листопада дві тисячі дев'ятого року, гроші за весь цей період.
За першим кроком – успішні наступні. У програмі Віктора Януковича сім головних пунктів. Це і сильна економіка, доступне житло, здоров'я людей, освіта та п'ятдесят мільйонів громадян до дві тисячі двадцятого року. І основне – відродження малого та середнього бізнесу.
Янукович дасть п'ять років податкових канікул для малого і середнього бізнесу. Це буде значна підмога людям. І відродиться, особливо на Прикарпатті, на Західній Україні, це дуже важливо, бо тут вже мало залишилося таких великих потужних підприємств, таких як, наприклад, є на Сході. І дуже багато підприємств малих закрилося. Тому, якщо Янукович дасть податкові канікули на п'ять років, я думаю, Прикарпаття розцвіте.
А це означає, проблема сьогодення економічна нестабільність країни вичерпана. З такими ідеями Ганна Герман виступала і перед студентами. Народний депутат України відвідала два коледжі – права й бізнесу та комп'ютерних наук. Після того Ганна Герман вшанувала пам'ять загиблих під час Голодомору тридцять других — тридцять третіх років.
Наш народ за вісімнадцять років вчився Дбати про померлих. Ми вміємо шанувати пам'ять, ми вміємо віддати данину вже тим, хто поліг. Ми не навчилися одного – дбати про живих. І наступні вісімнадцять років ми повинні навчитися дбати про живих, щоб ті діти гарні, яких я тут бачила на сцені, яких я так багато у, в Коломиї, на всьому Прикарпатті, на всій Україні, мали майбутнє в цій державі.
Щасливе майбутнє нації і є ще однією основною програмою Партії регіонів. З такими словами Ганна Герман виступала у Коломийському драматичному театрі. Єдиний вихідний день тижня Ганна Герман присвятила коломиянам. А завершила свою робочу поїздку заступник лідера Партії регіонів у прямому ефірі телеканалу ен те ка.